Зараз ми знаходимося на такому чудовому озері. Forggensee називається. Через дві Г. Forggensee. Напевно, його назвали за того Forggensee, <laughs> що, мабуть, тут дуже багато жаб або щось таке, і тому озеро називається Forggensee. А зупинилися ми у місті Швангау, називається. Такі класні названня. Да? І от на цьому озері я неподалік зараз покажу вам замок. Видно, погода, звісно, не дуже гарна. Замок називається Хоеншвангау. Така назва е, важко вимовити навіть. Хоеншвангау. От так чуть-чуть падає дощик, на вулиці не холодно. Приблизно градусів вісімнадцять-двадцять. Так. Я в футболці, в шортах. Гуляєш, і повітря таке свіже, свіже, класне. Воду я вже пробував. Водичка така собі не дуже гаряча, скажімо так. Свіженька. Але подивіться, як класно плавають качечки на озері. Дуже гарні краєвиди на цьому озері. А я так вечірком вийшов трохи прогулятися і роздивитися місцевість на озері Forggensee. Так що завтра ми плануємо піти на замок Е, Хоеншвангау. І ще один замок є трошки далі, Нойшванштау називається. Тобто такі важкі трохи назви замку, зам, замків цих. Але це були, тобто, родичі, виходить, в цих двох замках. Хоеншвангау. І потім він построїв своєму синові, своєму принцові Нойшванштау замок. Тобто, так от. Дуже цікаво. Тобто далі буде, буду показувати. Слідкуйте.